Як посварилися дві кішки. Ефіопська казка. Жили колись дві кішки, дві подружки. Вони були нерозлучні, скрізь ходили разом і постійно ластилися одна до одної. Якось уночі, зголоднівши, вони застрибнули через вікно на кухню до одного багатія і побачили на столі м'ясо. Подружки аж замуркотіли від утіхи, схопили кожна по шматку та й вистрибнули на двір. Раптом одна з них побачила, що у її подруги шматок більший, ніж у неї. «Давай розділимо м'ясо порівну», – запропонувала вона, а тоді й з'їмо. Але подружка відповіла: «З чого б це? У мене великий шматок, а у тебе маленький. Кому який дістався, той нехай такий і їсть». «Ах так!» – розлютилася друга кішка і дряпнула подругу по носі. Та дряпнула її у відповідь, і вже за мить вони обидві зчепилися і почали битися й кататися по землі. Вони й не помітили, що за кущем причаївся шакал. Втомившись, кішки припинили бійку, але від ненависті не могли навіть дивитися одна на одну. Тут шакал вийшов з-за куща і запитав: «Чому ви так посварилися?» «Пане шакале, вночі, ризикуючи життям, я роздобула великий шматок м'яса, а їй дістався маленький, і вона заперечує проти того, щоб я з'їла свій, чесно здобутий шматок м'яса». А кішка, у якої був маленький шматок, сказала: «Хіба це чесно? Схопила найбільший шматок і не хоче ділитися». Шакал послухав кішок та й говорить: «Хіба ви не знаєте, що у цих місцях я суддя? Принесіть ваги, я розділю м'ясо по справедливості, а заразом і розсуджу, хто з вас правий, а хто винен». Кішки побігли по ваги та миттю принесли їх. Шакал сів під деревом і поклав м'ясо на ваги. «Ох, цей шматок трохи важчий». І шакал відхопив від великого шматка чималий кусень. Все одно він іще великий». І він відкусив іще раз. Тепер ваги наче урівноважилися, але шакал ніяк не заспокоювався і по черзі кусав то від одного шматка, то від другого. Кішки уважно дивилися, як їхнє м'ясо потроху зникає у пащі шакала.
І поки воно не зникло зовсім, сказали: "Пане суддя, ми у захваті від вашого суду. Віддайте нам те м'ясо, що залишилося, ми помиримося". "Пізно. Раніше треба було миритися. Що ж ви, вважаєте, що я оце возився з вами півночі і весь ранок, а тепер маю через вас ходити голодний? Ще чого!" І він проковтнув останній шматочок м'яса. Так і розійшлися кішки ні з чим, не дивлячись одна на одну.